День визволення України від фашистських загарбників. Свято, яке відзначається в Україні щорічно, 28 жовтня, вже 6 років підряд, в день остаточного вигнання військ нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни за межі сучасної території України. Це свято у Білгород-Дністровському видалося насиченим. Спочатку в міській раді вшанували героїв Другої світової війни. З побажанням міцного здоров'я і усього найкращого їм вручили медалі «70 років визволення України від фашистських загарбників». Привітали ветеранів молоді дівчата з ансамблю «Віола», котрі виконали чудові класичні мелодії, чим зворушили їх серця. Борис Тавров згадав, як в далекому 44-му році перед солдатами виступили юні артистки, котрі тоді підняли бойовий дух захисників.
Они пели, играли, развлекали. Вы знаете, многие солдаты плакали от радости. Это настолько было величественно. Их всех подняли на руки и отнесли на машины. Спасибо вам, дети. Спасибо, что у нас тяжелое время для государства есть такие, как вы, руководители ваши, которые воспитывают и делают вас настоящими людьми. Счастья, здоровья, благополучия. И помните, что военные старики помнят, любят и никогда не забывают вас.
Після вручення медалей усі присутні пішли на меморіал слави для того, аби покласти квіти та вшанувати пам'ять загиблих воїнів, котрі захищали країну від фашистів. Зі сльозами на очах згадує ті важкі роки та свого бойового побратима, якого втратив під час війни Євгеній Гідіонов. У чоловіка всі груди у медалях та орденах. Як розказав сам Євгеній Володимирович, свій перший орден він отримав у Варшаві, а за Кенігсберг отримав дві медалі за відвагу.
В этот день я был под Кенигсбергом. После окончания взятия Варшавы нас бросили под Кенигсберг на штурм и взятие города. День был пасмурный, потому что Балтика. Но уже в основном город был взят, и мы были на переформировании наступать вдоль берега Балтийского моря.
Дуже часто на меморіал слави приходить і Валентина Якимівна разом із своїм сином. Жінка пам'ятає, як її бабуся чекала свого сина з війни, якого згодом визнали як зниклого безвісти. Тому вона і сьогодні прийшла на меморіал, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Сегодня освобождение Украины. 71-я годовщина от немецко-фашистских захватчиков.
Ну, вообще погибло 28 миллионов людей. Мы поэтому чтим память. И слава Богу, что мы дожили до этого дня.
Ще один рік пройшов з того дня, як визволили територію України від фашистських загарбників. Та кожен акерманець і ветеран мріє, аби якнайшвидше закінчились воєнні дії в нашій країні. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.